Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді дріт для підв'язки рослин від компанії Stocker під назвою Padrafix. Цей дріт використовується для підв'язки дрібних рослин ліан. Належить він до лінійки Еко, відповідно він сам безслідно повністю розкладається. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. На відміну від Стофікса, який вже був у нас на огляді, який має всередині дротик і плоску паперову обгортку, Padrafix має так само всередині металевий дріт. Єдине, що дріт тут товстішого діаметру, тобто діаметр дроту тут нуль цілих п'ять десятих міліметра, на відміну від цього, в якого нуль цілих чотири десятих. І обгортка паперова виконана по спіралі по колу. Тобто він є грубшим і дозволяє виконати більш надійну і жорстку фіксацію. Тобто він використовується там, де необхідно підв'язка з більшим навантаженням. Використовується він так само, як і легафікси, просто обмотуючи довкола рослини і опори і зав'язуючи навколо ось такими рухами. Оскільки в цього дроту паперова обгортка грубша і дріт так само, який знаходиться всередині, є грубшим, він служить протягом всього сезону і розкладається він на наступний рік. Знімати як легафікси, так і падрафікси з рослини немає необхідності, оскільки за рік часу, а цей приблизно за п'ять-шість місяців, сам дріт деградує, розкладається і осипається з рослини. Попадаючи в землю, він також повністю безслідно розкладається. В даному випадку у нас упаковка тисячу штук, п'ятнадцять сантиметрів завдовжки дроти нарізані. Також в асортименті можуть бути ще дванадцяти, двадцяти і двадцяти п'яти сантиметрові дроти. Придбати дріт для підв'язки рослин Padrafix від компанії Stocker ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.